Провели підготовчі етапи до евакуації. Двома евакуаційними групами їдемо по Покровському району. Є 11 адрес, але це тільки адрес. Але Кількість є. людей може бути вдвічі, в тричі більше. Дороги залишаються небезпечними, є погроза прольоти в півдронів. Тому завжди з собою в машині повинен бути детектор дронів. три дня, аж три дня. Вон уже вовремя а там повылетал. По одному, по два? Да как посадите? О, по Ляка, давай. Давайте по два. Чего вот тогда сразу с нами не поехали? Да не поехали. Я, я, я думал, все будет спокойно. А ты там будешь спокойно? А -а -а. Все. І скільки усього у вас кишек? 15. І дві собаки. Да. Ну латя собака з роботи мною. – Сильно готила. По трасі можна побачити, як люди виїжджають своїм ходом. Відрізняти їх можна від білої стрічкою від інших машин. Давай їх еще забирать, сейчас она адрес скаже, бо там йому муж тяжу. Так, куда нам еще ехать? На Вознесенске. Подвиньтесь там немножко, мы сейчас дверь закроем, будет больше места. Дверь главное закрыть бронированную. Опасный участок у нас сейчас. Сгадывайте, молитву, сгадывайте. Упала. Вот. Да. С таким вам, оберегом нам да. все, все было. Вон ваша сумочка. Можно вот. было и в покров заезжать. Я молитвы читала. Я Вы вообще, молодец, я слышал. Я вообще слышал. 15 штук. Просто соседка, это я вывезла и не потеряла. Это выскочили. А это все мои. Сегодня приедет. Сегодня, да? Угу. А так окна двери сили. Нет, там два окна. Стар, страшно. Дуже страшно, да, дуже погано. страшно. Дуже страшно. А вот эти Дві ночі такие были бомбочки. Думали, що стирают город землі. Сиділи в ванной. це дуже страшно. Дома, Дома сарай, не сарай, і нам. Сарай, і і вдома, квартири побиті, Города там гори. Після першого заїзду до двох операційних машин ми вивезли 9 людей, 15 котів, двох собак. На даний час ми знаходимося на перевалочному пункті, де людей передаємо волонтерам, і вони з волонтерами поїдуть до більш безпечних міст. Бахає страшенно ракетами розбили дом. зоріло все. Два часа все. нема нічого. Бачите, то що було там все майно, згоріло. Збирали, збирали. нічого не стало. Мій дом стоїть, бо молюся, Кожен день і кожне утро за те, що стоїть. Обида їхали, десь спасибо. спасибо Нашим дякую. Я в двох подвалах побивала, присипала, відкапували. І в двох квартирах. В першій квартирі забрала, во вторую квартиру, все згоріло. Меня витащили. Подвал пішла. В підвалі побила і там мене присипало. От віть в чому я. І ще в одному в спосідні мене забрали. все там а от не, кормящей, не от невозможно. невозможно давай тогда мирный этот вы забираете да, да. хорошо а, а нам давайте залетаем в, в улицу мыру роднинская выглядывает мыра изострен не мир на улице давай, да? давай давай бачу. давай дядя. давай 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 Давайте, Тетва. Все нормально, тетя Валь, давайте. Сейчас собачка. Что с собака. Молоко, да. Вы с видкой прямо то С родинской. Это вы пешкой вышли, да? До... Да, это мы пешком нашли. Дома нету, кухни нету и всей улицы нету. Що Шо, спорні. Шорох. За секунду вспіли приїхати в підвал. Працюю на евакуації бібліостій. При заїзді зустріли сім'ю чоловіка з дружиною та собакою, які пішки вийшли з родинського. Сьогодні вночі в них був прильот. І вони вирішили виходити і вже тут викликали на допомогу на евакуацію. Зараз ми продовжуємо рух по адресно, і у нас проходить завантаження. Це все, що змогли забрати після зруйнування дому. Це все, що було в мене на вулиці. Было сильно страшно, Но мы же позвонить ничего не могли, мы бы мы не вынесли ночью. А ну, она все через дом кого с накрыла полностью. В магазине облили водой. И успокоительно какой-то дали, не знаю как. не по месту авиации, ну Вдалося нам вивезти сьогодні 24 людини взагалі. і Домашніх тварин це 16 котів і 3 собаки. З нами працювали наші волонтери. Це відомий Денис Христос. Велика подяка йому. Прошу людей не зволікати, звертайтесь на наші телефони гарячих ліній, на телефони гарячих ліній ОДА, військових адміністрацій, тому що, полки у нас є можливість, ми можемо заїхати в місто і врятувати вас.